Не найкращий папа, ким був Урбан восьмий. Правління папи Урбана було дуже примітним. Він був найдовш правлячим понтифіком у сімнадцятому столітті, але користі від цього було мало. Йшла тридцятирічна війна, яку, до речі, недарма називають найпершою світовою війною. Величезні території обезлюдніли, за боями йшли хвороби і голод. Реформація не приносила користі Святому престолу, а дворяни більше покладалися на бога війни, ніж на Ісуса. Папа був зведений до статусу весільного генерала та прикраси. Авторитет церкви впав як ніколи. Сам Урбан це добре розумів, він ніби думав про це за принципом «живемо в останні часи». Наприклад, за його правління засудили Галілея. Папа був настільки злий на вченого, що заборонив ховати його в сімейному склепі та не дозволив ставити йому пам'ятник. До речі, єдиний онук Галілея пізніше спалив рукописи діда, як богопротивні, подіяла пропаганда Урбана. Він, ледь не шалено, витрачав державні гроші. Всі більш-менш вагомі посади він роздав своїм родичам, котрі, зрозуміло, розікрали все, що погано лежало. Під час ювілейного року правління папа наказав кидати в натовп простолюдинів золоті монети. Кардинали були такому жаху від марнотратства Урбана восьмого, що створили змову з метою заарештувати його та кинути за грати. На нещастя для Риму у них нічого не вийшло. Варто сказати, що після смерті папи вісімдесят відсотків всього річного доходу країни йшло на сплату відсотків, які набігли з його боргів. Також, як кажуть, після його смерті розлючений натовп розбив присвячений йому пам'ятник ущент. Оргазм та відьомство. Навіщо папа заборонив тютюн? Урбан намагався підняти свій статус, вигадуючи яскраві ініціативи, про які говоритиме народ. Наприклад, він заборонив вживання тютюну. Кажуть, приводом став випадок, коли один священнослужитель закинув цього зілля собі в ніс і під час служби забризкав соплями вівтар. Інший привід не злюбити тютюн – стара байка про те, що курячи трубку, людина уподібнюється самому дияволу. Ще дивнішою була логіка Урбана восьмого про інший спосіб вживання тютюну. Він зауважив, що в Європі набув поширення нюхальний тютюн, причому його дуже любили жінки. У суміш додавалися ароматичні трави та олії. Все це викликало бажання чхати. Чхання ж, на думку папи, було надто схоже на оргазм, особливо у жінок. Оргазмувати на публіці, особливо в церкві, богопротивно і бридко. Він погрожував відлучити від церкви порушників цієї заборони. Заборона тривала близько сотні років, і її скасував інший, слабкий папа, Бенедикт тринадцятий, який теж мріяв хоч якось здобути всенародну прихильність. Та й курців тоді стало так багато, що відлучати від церкви довелося б кожного третього. Історія знає багато римських пап, які запам'яталися своїми дивними рішеннями та звичками, але Урбан восьмий по праву займає своє місце серед найбільш марнотратних та безкорисних пап.